Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Анастасія, я навчаюся в четвертому В класі Української Тернопільської гімназії. Сьогодні я вам розкажу про погоду в Тернополі на двадцяте червня. У Тернополі двадцятого червня день буде хмарним, з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. На зміну дрібному дощу, який розпочнеться після обіду ввечері, прийде дощ із грозою. Температура повітря в день плюс дев'ятнадцять-двадцять шість градусів, а вночі шістнадцять-двадцять один градус. На Тернопільщині двадцятого червня хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматися до кінця дня. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на дощ із грозою. Температура повітря в день плюс дев'ятнадцять-двадцять шість градусів, а вночі шістнадцять-двадцять градусів тепла. Передаю привіт всім своїм однокласникам, а також Владу Діловому.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.